Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Бачити Ісуса. Івана чотирнадцять дев'ять. Хто бачив мене, той бачив Отця. Лео було чотири місяці, однак він ще ніколи не бачив батьків. Він народився з рідкісним захворюванням, яке позбавило його нормального зору. Для нього все навкруги було наче в густому тумані. Отже, лікарі розробили для нього спеціальні окуляри. Батько Лео виклав відео, на якому мати вперше одягає йому нові окуляри. Погляд Лео поступово зосереджується, і на його обличчі з'являється широка усмішка, коли він вперше по-справжньому побачив свою матір. Безцінно. У ту мить маленький Лео вже міг чітко бачити. Апостол Іван описує розмову Ісуса зі своїми учнями. Пилип попросив у нього: «Покажи нам Отця». Навіть провівши стільки часу разом, учні й досі не усвідомили, ким був Ісус. У відповідь Господь промовив: «Чи не віруєш ти, що я в Отці, а Отець у мені?» Перед цим Ісус сказав: «Я дорога і правда і життя». Це шосте з семи Ісусових тверджень. Я. Він закликає нас поглянути на нього через окуляри цих тверджень і побачити, ким він є насправді – Богом. Ми багато в чому схожі на учнів. У період труднощів наш зір погіршується. Ми не можемо зосередитись на тому, що Бог вже зробив і може ще зробити. Коли маленькому Лео одягнули окуляри, він зміг чітко побачити батьків. Можливо, нам також треба одягнути Божі окуляри, щоб чітко побачити, ким насправді є Ісус. Через що ваш погляд на Ісуса може стати тьмяним? Як знову подивитись на Нього з ясним зором? Помолимось. Господи Ісусе, будь ласка, допоможи мені зосереджуватись на Тобі. Покажи мені чітко Твій шлях для мене. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.